Привіт, друзі! Сьогодні у нас така хмарна погода. Вже другий чи третій день падають дощі. Я вирішив поїхати до лісу, побачити грибочки. Ну, білих ще немає, але є такі класні грибочки, як лисички. Ось які. Вирішив назбирати лисичок. Дуже смачні і корисні гриби. Використовуються в медицині. Від онкозахворювань корисні. Люди лікуються їми, вживають в їжу. Багато немає, але де зазвичай вони ростуть. Приїхав в такі місцинки, тут ще я з дитинства сюди заходив. Були такі товсті берези, ще воно не вирізалось, не було цих лісоділянок. Зараз трохи вирізане. Але вони на своїх місцях ростуть все одно. Ось які красиві. Якось так. Поїжджу, пошукаю. До зустрічі.